У Тернополі урочисто випустили на лінію тролейбус, ілюстрований фотокопіями робіт учасників Всеукраїнського конкурсу дитячої творчості «Податки очима дітей». Такий транспортний засіб, на думку ініціаторів проекту, має сприяти формуванню високої податкової культури у молоді, а у дорослих викликати бажання сумлінно сплачувати гроші до бюджету.
Саме дітки переносять той, скажімо так, настрій, який панує в наших сім'ях, наших містян і так далі. І вони переносять той настрій людей загальному і виносять, викладають його своїм пензликом на певний малюнок. І я думаю, що це саме те правильне бачення нашого суспільства щодо добровільної сплати податків.
Тролейбус, який буде з такими лозунгами ходити, що діти думають сьогодні і як вони думають також допомогти державі, він дасть свої плоди. І я хочу сказати, що це, напевне, вперше, ну, я не знаю як, але на Західній Україні, напевно, такого немає, а може і по всій Україні.
Тролейбус з малюнками на податкову тематику курсуватиме за одинадцятим маршрутом. Планують популяризовувати добровільну сплату до бюджету в Тернополі і надалі. Не виключено, що наступного разу цю поважну місію візьме на себе маршрутний автобус.
Мета цього проекту – це підвищення податкової культури мешканців Тернополя, це виведення заробітної плати з тіні, це збільшення розміру заробітної плати, це офіційна заробітна плата, яка має бути гарантією забезпеченої старості людей. Ну і, звичайно, збільшення надходжень до міського бюджету, до державного бюджету. Відповідно, за, за допомогою цього реалізація всіх соціальних програм і проєктів, які можуть відбуватися в місті.
Першими пасажирами повчального тролейбуса стали вихованці Петриківського обласного будинку-інтернату. Їх не тільки прокатали на рогатому, але й провели екскурсію містом.